Oh my God. Вау, так, як ти? Ага. Боже. Йо-моє. Камера, мотор. <laughs> Кадр 1, дубль 1. Усім привіт, з вами Артем. Сьогодні у нас супер-пупер огляд ось такої класної новинки від LenSom. Це станок для виготовлення комплектів. Ви вже могли побачити його розпаковку, і це мої найперші враження. Так само, як і ви, тримаю його вперше, бачу його вперше наживо і, звичайно, подивимось, як він в роботі. Перше, що хочу сказати одразу, це те, що він дуже приємний на дотик. Це дерево, і від нього не залишається ніяких подряпин, тобто для руки це дуже приємно, тому що все-таки якась комунікація з ним вашими руками, не лише з косичками канекалоном, все-таки буде. Також, що ми бачимо, це ось такі прорезинені накладки, які не дозволять йому ковзати по поверхні. Я думаю, скоріше за все, більшість використовує ці станки на столі чи на якійсь такій приблизній площині, і це буде дуже зручно. Звичайно, його можна буде також закріпити якимись струбцинами, щоб додатково зменшити це ковзання, якщо ви супер агресивно робите комплект. <laughs> І взагалі він виглядає дуже класно. Звичайно, я люблю білий колір, все, що біле, воно вже для мене гарне, але це клас. Супер. Також, що ми ще тут можемо побачити? Ось цей механізм, я в шоці з нього, він такий класний, і він як пружинистий. Тобто ось ця штука на вас не впаде, якщо що. Її треба ось так прикласти трошечки зусиль, і воно тільки тоді закриється. Це дуже зручно. Думаю, що ви бачите тут найцікавіше, але почекаємо ще трошки. У нас є ось такі прекрасні грибочки. Ну вони, скажіть, схожі на грибочки. І за них ми зможемо замотувати косички чи дреди, якщо вони стають занадто довгими і вам не вистачає місця там, де ви сидите, до станка, щоб продовжити плести. Я такого насправді не бачив. У мене також є станок, ми його порівняємо з цим. Він, звичайно, саморобний, але на ньому, в принципі, я теж працюю. І це дуже класно. Також, що ми бачимо ще, це ваги.
Ви таке теж десь бачили, і я ні. Це якась інноваційна технологія, ну, насправді, для виготовлення комплектів. Насправді, було б класно, якби ще хтось придумав станок для стрижки косичок і для обробки. Ваги! Ви вдумайтесь, це в станку вбудовані ваги. Якщо ви важите прядки, то це просто must have. Є, звичайно, дві версії без цих вагів і з ними, тому ви можете обрати, наскільки вам буде зручно. Так само тут у нас і тут у нас прорезинена поверхня, тому канекалон не буде ковзати. Це дуже класно, це величезний плюс. Перші враження супер, я вже хочу використати його в роботі. Я думаю, найцікавіше лише попереду, тому перейдемо до практики. Я вже поставив станок на свій робочий стіл, ось так це виглядає. В принципі, це дуже зручно, тому що в мене на столі все, що мені потрібно, є. Там внизу в мене матеріал в контейнері, різні штуки для прикрашання. І давайте ж я вам продемонструю, як ми будемо працювати з цим станком. Так як в ньому є прорезинені ніжки, то він доволі стійкий, навіть без кріплення. Я вже його протестував, тягнучи різні прядки різної товщини, ваги, і він з цим класно справляється. Коли ми будемо зважувати прядки, якщо вам це буде необхідно, то ви відкидаєте його, а коли вже ви все завершили, розділення прядок, то ми його відкидаємо в цю сторону. Тобто він на 180 градусів повертається. Якщо хтось ніколи не користувався такими вагами, вони для мене виявилися доволі зручними. Весь процес полягає в тому, що ми їх просто вмикаємо, вішаємо прядку і дивимось на її вагу. Обрав ось такі кольори, ми будемо робити кожен вид заготовок і подивимось, як зручно буде робити ту чи іншу фактуру на цьому станку. В принципі, я вже протестував його і можу сказати, що він доволі міцно тримається, але якщо вам захочеться, можна буде використати струбцини для того, щоб закріпити станок. Відкриваємо защіпку, знімаємо і відкриваємо. Він сам тримається, тому що в ньому є ось цей механізм, пружини, які його тримають, і він точно на вас не впаде. Тепер можемо розкладати прядки, вони не будуть з'їжджати за рахунок того, що тримаються на резинці. Будемо починати. Ви можете відслідкувати для себе, де є середина пасми, щоб було зручно вимірювати довжину чи щось інше, що вам буде потрібно. І потім закриваємо його. Так вони вже теж доволі міцно тримаються, але можемо ще їх защипнути. Закріпив вже всі прядки, навіть зняв струбцини, і навіть при такому розкладі у нас він доволі міцно тримається. І прядки не виїжджають. Ось я зараз максимально сильно тягну, ось зараз вона тільки поїхала. Взагалі доволі міцно тримається, навіть якщо тут у вас буде весь комплект, чи половина, чи якась певна частина, то він доволі міцний.
Друзі, якщо ви хочете отримати цей станок із 5% знижкою, то все, що вам треба зробити, це зареєструватися на сайті odуvanchik.biz.ua, обрати собі в кошик цей прекрасний станок, в кошику написати промокод «ХОЧУ СТАНОК» капсом, «Хочу пробіл станок». У вас буде всього два слова, капсом, українською мовою, доволі легко, чи не так? Все, після того, як ви його вводите, у вас автоматично вираховується його вартість, і ви зможете його замовити і робити такі ж класні комплекти. Ну що, перша косичка готова. Ось так вона виглядає, така прекрасна фактурка. А ще як же круто виявилося користуватися ось цими грибочками, за які можна зачепити косичку і доплітати тоненький кінчик. Це супер зручно, і я цьому однозначно ставлю лайк. Будемо робити дредик. Приготував інструменти і почнемо робити начіс. Бачите, все одно все тримається, нічого не вилітає навіть під час начісування. Підчісую вже остаточно і буду переходити до гачка. Беру його і починаю дредувати. До речі, коли я роблю кучері долі, я люблю відкинути всі пасма назад. Ось так. Щоб бачити перед собою центральну прядку. Також ці грибочки чудово справляться із цим. Раз і два. Все, і продовжую робити дредик. Що ж, хоч дред я ще й не закінчив, але він залишився на тому ж місці, де я почав робити начіс. Доплітаю і переходимо до наступних заготовок. До речі, що вже бачу зараз класного в таких комплектах, як, наприклад, косокучері, дредокучері, можна орієнтуватися якою довжиною будуть виходити ті чи інші косички чи дреди. Розклали їх всіх на одній точці і дивитесь по довжині, звіряєте, скільки у вас вони вийдуть, щоб у вас не було різної довжини косичок, якщо вам це дуже принципово. Це, до речі, доволі зручно, тому що в мене ще поряд є штатив від манекена, на якому я зазвичай робив усі комплекти. І так ти, коли плетеш одну заготовку, потім її знімаєш, одягаєш другу, ти не зможеш якби їх щоразу підкладати. А тут це буде набагато зручніше і комфортніше. І що ж ми тепер робитимемо далі? Ми відкриваємо наш станок, підіймаємо його, просто перекладаємо заготовки. Можна в процесі їх підчесати, щоб вони були рівнесенькі, гладесенькі і готові до роботи. Ось такі заготовки вийшли, я вже їх обробив, постриг, все, що треба їм зробив, і я вже можу сміливо перейти до висновків. По-перше, я дуже і дуже здивований його міцності. Я про це вже декілька разів сказав, але він реально дуже міцний і стійкий, тому що хоч тут і лише прорезинена ось ця поверхня, але це не дає йому ковзати, навіть без струбцин. Що не менш важливо при виготовленні комплектів зазвичай косичок і дредів, це ось ці грибочки, за які ми зможемо фіксувати заготовки і продовжувати плести їх до тоненького кінчика, аби ми не відтягувалися від них до самого-самого кінця заготовки, до кінчика тонесенького. Також мені сподобалася наявність вагів. Я ніколи такого не бачив, і це виявилося дуже зручно. Якщо ви важите прядки і вам це дуже важливо, будь ласка, версія з вагами. Якщо у вас є вже свої ваги, ви до них звикли, є версія без вагів. І зручним є те, що ви можете їх відкидати куди вам завгодно. Тут поважили, тут відкинули, тут плетете. Тобто цих варіацій мільйон. Також міцна конструкція, яка тримає верхню дощечку, ніколи на вас не впаде. Тому що зараз ми перейдемо до порівняння з моїм станком саморобним, і там я покажу, чому ось це настільки важливо. Це дуже круто, що ви спокійно собі розкладаєте прядки, скільки вам потрібно, скільки вам буде зручно, і потім лише закриваєте. В процесі, коли ви їх розкладаєте, вони не будуть з'їжджати, тому що якраз ця прорезинена поверхня також тут не дає їм сковзнути, поки ви їх не закрили.
А коли ви їх закрили, якраз за рахунок того, що вони з двох боків прорезинені, ваші прядки не будуть виїжджати в процесі плетіння, начісування, роботи гачком, розчісування. Єдине, що я вже помітив, це те, що зі слизьким матеріалом, такий як кучері, для звичайних 3D кучерів, все одно цієї міцності її трошечки недостатньо. Тобто робота все одно комфортна, все виходить, але кучері трішки з'їжджають, буквально на сантиметр-півтора. Це не принципово, але можливо в майбутньому ми побачимо якісь покращені, зміцнені варіанти цього станка. Будемо слідкувати разом. Поставлю його тут і візьму свій станок. Я думаю, у більшості людей така конструкція серед саморобних станків, хто також хотів облегшити собі життя. В принципі, тут також є дві дощечки. Кріпиться він, правда, на ось таку струбцину штатив. Я не сильно в цьому розбираюся, але ось так. Вона не дуже естетична, але також міцно доволі його тримає. Але найбільше, що мені в ньому не подобається, це процес розкладання прядок. Тому що тут з двох боків є ось ці шайби.
Ти їх спочатку всі відкручуєш, потім ти його знімаєш, що не завжди.
Не завжди. Легко.
Розкладаєш все, потім одягаєш знову. О, потім ти ось так їх закручуєш з двох сторін, максимально ось так до кінця, щоб також я додав тут прорезинену цю штуку, щоб воно якось тримало заготовки. З двох боків максимально сильно, знову ж таки, щоб воно їх тримало.
І ось ця штука, яка фіксується за допомогою лише однієї защіпки з однієї сторони, це просто топ. До речі, ще з такого цікавого можу сказати, що ось ця довжина робочої поверхні повністю вміщає в себе увесь комплект. Тобто 50-55 заготовок буде супер. Я дуже радий, що ви переглянули цей огляд. Мені буде дуже приємно почитати, як він вам, і також як вам цей станок. Переходьте на посилання на магазин, на інстаграм. На мій інстаграм також переходьте, бо там буде ще багато фідбеку по цьому станку. І будемо робити багато красивих, прекрасних, крутезних комплектів разом і розвивати брейдинг в Україні. Всім дякую за перегляд, всім па-па!